На пляжі «Золотий берег», здається, створили повний комфорт для відпочиваючих. Ще встановили дві душові кабінки, кожна розділена на три частини. Тобто прохолодні ванни після купання в річці можуть одночасно приймати шестеро чоловік. Ідея встановлення необхідної для чернігівців послуги виникла давно, та реалізувати її виявилось не так просто.
Для того, щоб встановити кабінки, є попередня процедура. Було залитий майданчик, підведені труби каналізації, труби водопостачання, потім бетон має схватитись, монтажні роботи самої кабінки і плюс підключення до водопостачання. Але кабінки ще не дороблені, тут ще буде оздоблено все плиткою.
Та це не єдине оновлення, яке з'явилось останнім часом на пляжі. Аби виправити недолік заїзду автівок до берега, встановили дерев'яний паркан. Територія для паркування транспорту, яка розрахована на сто сімдесят автівок, практично зроблена.
Є вже доручення міського голови нанести розмітку, загородити, поставити охорону, в'їзд, виїзд, щоб теж був охорона, шлагбаум, щоб все трафікувалось.
Для кращого релаксу під час відпочинку на Золотому березі по вихідним тепер працюють дискотеки, а планують і інші розважальні заходи. Безпеку та контроль під час відпочинку в громадському місті забезпечують поліцейські.